Вітаю! Сьогодні розбираємо, як пошукові системи навчилися, майже читати наші думки.
Доброго дня. Це цікава тема, справді.
Заглибимось у патент Google 2014 року. Називається «Контекстно-залежне ранжування». Головна ідея там – це перехід від просто популярних результатів до того, що потрібно конкретній людині саме зараз.
Так, аналізуючи її поточну поведінку онлайн. Джерело наше сьогодні – це витяги з патенту США 8,751,470 B1.
Саме так. І це ж, вирішує таку поширену проблему, правда?
А вже ж. От вводиш щось типу «мобільний телефон», а там, просто все на світі. І магазини, і огляди, і якісь новини. А тобі, може, треба просто купити. Або навпаки почитати огляд.
От, а це зазвичай людина має на увазі щось конкретне. І традиційні методи, ці загальні клік-моделі, вони хоч і покращують, але часто б'ють по найпопулярнішому, а не по твоєму поточному наміру.
Зрозуміло. То як ця технологія працює? Як вона стає таким собі цифровим детективом, що визначає мій намір прямо зараз?
Ключ – це аналіз дій користувача під час поточної сесії. Тобто, що людина робила от щойно.
Ага. Якщо людина, скажімо, переходила на сайти магазинів, система може припустити. Так, схоже на шопінг-контекст. Вона дивиться, з яким контентом була взаємодія нещодавно, цікавий механізм. І як ця інформація потім впливає на те, що я бачу в пошуку.
А отут вже з'являються так звані контекстні клік-моделі. Зазвичай пошуковики що роблять? Використовують загальні моделі, статистику, на що люди взагалі клікають за цим запитом.
Ну так, найпопулярніше.
А цей патент пропонує інше – використовувати спеціальні моделі. Вони побудовані на даних про те, як інші користувачі, які були в схожому контексті, реагували на ці ж результати.
Ага. Тобто, якщо я зараз в шопінг-контексті, то система покаже вище те, на що клікали інші покупці. Здається, у патенті був приклад з Jaguars. Саме так, чудовий приклад. Якщо система вирішила, що контекст спорт, бо людина перед цим була на спортивних сайтах.
То футбольна команда буде вище.
Значно вище. Посилання на Jacksonville Jaguars отримують набагато вищий ранг, ніж, скажімо, автомобілі Jaguar. І ця різниця буде, помітно більшою, ніж якби використовувалась просто загальна модель без контексту.
Це дуже наочно показує силу контексту. Але звідки система взагалі знає про існування таких контекстів – спорт, шопінг і які сайти до них віднести?
О, тут патент вводить цікаве поняття хаб-сайти. Це, знаєте, такі дуже популярні авторитетні сайти в певній категорії.
Типу великі новинні портали чи відомі інтернет-магазини.
Саме так. Система їх визначає за високим трафіком з пошуку або там за великою кількістю посилань на них.
А потім вона аналізує сесії користувачів, які заходили на такий хаб.
І що дає цей аналіз сесій?
Система дивиться, куди ще користувачі часто переходили в тій самій сесії, що й на цей хаб. Наприклад, зайшли на ESPN, а потім ще на кілька спортивних сайтів.
І ці сайти, що відвідуються разом, групуються.
Так, вони утворюють такий собі кластер. І цей кластер якраз і визначає контекст, наприклад, спорт. До речі, там є цікава деталь. Якщо на якийсь сайт в таких сесіях клікали дуже рідко, ну, може випадково, його можуть і виключити з кластера.
Зрозуміло. Це ніби як от зайшов до книгарні, якщо тільки напитав про детективи, продавець, мабуть, запропонує нові трилери, а не кулінарні книги. Хоча я міг цікавитись і ними, але в інший час.
Гарна аналогія, так.
А що робити, якщо сайт може належати до кількох контекстів? Ну, скажімо, Amazon – це ж і шопінг, і відгуки можна почитати.
Так, це теж передбачено. Патент розглядає кілька варіантів. Можна обрати найімовірніший контекст для цієї сесії, можливо, навіть дати користувачу можливість переключитись.
Або
Або можна об'єднати моделі, наприклад, зважити їх за ймовірністю кожного контексту, чи застосувати моделі окремо, а вже потім якось скомбінувати отримані ранжовані списки.
Це все звучить дуже логічно для підвищення релевантності. Тобто, щоб показувати мені те, що мені справді треба зараз.
Саме так. Головна перевага – це звуження видачі, зменшення інформаційного перевантаження. Система намагається зрозуміти саме намір, а не просто ключові слова. Отже, підсумуємо. Ключовий висновок. Пошуковики еволюціонують. Вони вже не просто шукають за словами, а намагаються вгадати наш намір в реальному часі.
Абсолютно. І роблять це, аналізуючи контекст нашої поточної сесії за допомогою спеціалізованих моделей.
І для нас, користувачів, це означає, ну, це пояснює, чому результати пошуку на той самий запит можуть іноді відрізнятися, залежно від того, де ми щойно були.
Так, технологія покликана зробити пошук ефективнішим, зекономити наш час і зусилля, показуючи найбільш ймовірне з того, що ми шукаємо зараз.
І наостанок така думка для роздумів. Якщо система так влучно підлаштовується під наш контекст, наскільки ж детально вона аналізує кожен наш крок, кожен клік? Де та межа між зручною персоналізацією і, ну, потенційно надмірним відстеженням нашої онлайн-активності?
Це дуже слушне питання. Воно виходить трохи за рамки самого патенту, але стосується ширших наслідків такої персоналізації. Дійсно, де проходить ця межа?